Алевтина Гіга і Влада Олійник. І вони вам заспівають «Добрий вечір, люди».
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився.
І зіграти нам відому-відому мелодію, яка всім дуже подобається і не тільки на Україні, а по всьому світу. «Щедрик», Микола Леонтович. Аль, будь ласка.
Дякуємо. Всі ці оплески сьогодні для тебе. Сідай. Хочуть ще заспівати і від хати й до хати походити. Будь ласка, «Їде, їде Бог на санях» називається наша наступна композиція зараз.
Святий вечір заглядає крізь відчинене вікно. В кожній хаті кожен знає, що попереду Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім. Бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Ще від хати і до хати стелиться сніжиста путь. Люди йдуть колядувати, в кожній хаті вже йдуть. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім. Бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. І до хати буде затишок, тепло. Колядує Україна, Сина Божого Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні Народився Божий син. Божий син.
Сідай, Софійчка. Ну що ж, наступна наша композиція називається «Новий рік». Я хочу запросити традиційно нашу Алічку і підвести підсумки нашого прекрасного концертику цією композицією. Так, заспіваємо про Новий рік?
Замело доріжки снігом до самісіньких воріт. І бабуся нам сказала, скоро прийде Новий рік. І малює хто сніжинки кожен ранок на вікні. І дідусь Мороз готує подаруночки мені. Новий рік, Новий рік, дивне свято для людей. Новий рік, Новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, Новий рік, це чудовий ніжний світ. Всі збуваються бажання. Новий рік. Замело доріжки снігом, і куди не глянь, зима. Новий рік іде, а слідом відбуваються дива. Всюди посмішки я бачу, всюди щастя і тепло. Цілий рік чекала я лише його. Новий рік, Новий рік, дивне свято для людей. Новий рік, Новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, Новий рік, це чудовий ніжний світ. Всі збуваються бажання. Новий рік, Новий рік, Новий рік, свято для людей. Новий рік, Новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, Новий рік, це чудовий ніжний світ. Всі збуваються Бажання Новий рік. Це буде чарівне свято для тебе і для мене. Забажай бажання, і воно обов'язково збудеться. З Новим роком! Новий рік. Новий рік, Новий рік, дивне свято рік, всі збуваються бажання. Новий рік.
Дякую, дякуємо, друзі. Ми колядуємо, то є щось таке, про що треба співати. Це Різдво. Зорі вгорі, мов ліхтарі, в тиші зимової ночі. Ангел ясний в темній порі пісню різдвяну шепоче. Зоре різдвяна, гори, світлом нічної пори, радуйся, світ, зоряний світ, диво усім сотвори. Місяць вгорі, сплять ліхтарі, янгол серця зігріває. Дай Боже нам жити в добрі, кожен хай щастя пізнає. Зоре різдвяна, гори, світлом Пори. Радуйся, світ, зоряний світ, диво усім сотвори. Зоре різдвяна гори, сяй нам нічної пори. Радуйся, світ, радуйся, світ, диво усім сотвори. Диво усім сотвори. Дякую, друзі. Дякую.